Біфрен – спокій за ясної голови.
Ось так на милицях з невеличким наплічником та з прапором України ветеран Олександр Швецов крок за кроком долає відстань від Одеси до Карпат. Цей похід він влаштував, аби зібрати гроші на автівки для бійців Зе Ес У.
Дуже необхідні автівки для моїх побратимів. Це два пікапа, один пікап на Херсонський напрямок, один на Донецький і мікроавтобус під Білорусь. Я не буду казати, для яких цілей, але він там дійсно дуже потрібен.
Олександр порахував від Одеси до Яремчі близько вісімсот кілометрів. Це приблизно вісімсот тисяч кроків. І якщо за кожен крок небайдужі задонатять по одній гривні, збереться необхідна сума на автівки. І таким чином Олександр скоротить відстань свого походу.
Суть в тому, що я всю дистанцію вісімсот тисяч метрів, можливо, і не пройду, бо мені допомагають люди скоротити цю дистанцію. Наприклад, хтось задонатив десять гривень, це мінус десять кроків. На десять кроків моя дистанція стала меншою. І на сьогоднішній день вже зібрано близько, ну, треба дивитися, я думаю, що двісті тридцять, можливо, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це вже на двісті п'ятдесят кілометрів менше.
Стартував у подорож Олександр з одеського пляжу четвертого жовтня. На сьогоднішній день він здолав уже понад п'ятдесят кілометрів.
В перший день я подолав більш ніж п'ятнадцять кілометрів, на другий день це було дванадцять кілометрів. Вчора я подолав близько дев'яти кілометрів, сьогодні, мабуть, трохи менше, бо потрібно трохи давати, відчу... давати відпочивати нозі, щоб не завалити весь маршрут.
Ночує Олександр у власній автівці, яку до призначеного місця ветерану підганяють його побратими.
У мене є спальник, карімат, я складаю сідушки, розгортаюсь там і там ночую. А зранку встаю, фіксуюсь на телефон, викладаю в соцмережі і йду далі.
Водії, що трапляються на його шляху, підбадьорюють Олександра та пригощають смаколиками. Весь свій шлях чоловік фільмує на камеру та викладає на своїй сторінці у Фейсбук. Там можна знайти і реквізити карти для донатів. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.